Так, друзяки, дивіться, получив я замовлення на вхідні двері, на металеві, звичайні, в погріб. Ось такого плану. В общем, дивіться, висота і ширина дверного пройому має тисячу сімсот сорок на вісімсот. Давайте так, я вам зараз розкажу як, і потім покажу, як я їх роблю, може когось зацікавить. Каркас рами у мене йде з труби сорок на сорок. Тобто, значить, ми спочатку все нарізаємо, потім будемо їх варити. Давайте так, каркас рами сорок на сорок, каркас створки тридцять на двадцять, лист зовнішній півтора міліметра, внутрішній лист у мене буде нуль вісім міліметрів. Утеплення створки буде мінеральна вата. В общем, розміри. Я під свої підставлю знизу в описі, може все-таки хтось потім свої підставить і перерахує, як йому потрібно. Дивіться, якщо у мене висота пройома тисяча сімсот сорок, значить рама у мене стойові труби реально будуть тисяча сімсот сорок. Горизонтальні, давайте я їх порогами буду називати, горизонтальний верхня і нижня труба сорок на сорок, у мене виходить мінус саму ширину е, кожної труби. Тобто, якщо у мене пройом вісімсот, мінус вісімдесят, разом у мене виходить сімсот двадцять. Значить, горизонтальний у мене по сімсот двадцять. Лист зовнішній півтора міліметри. У мене він, виходить, по всьому периметру йде з прихлопом. Ну, ось такого плану. Як я його вираховую? Е, вираховую я його, виходить, від висоти пройому, від ширини пройому віднімаю по п'ятдесят міліметрів. Тобто, якщо в мене висота тисяча сімсот сорок, значить по довжині у мене лист тисяча шістсот дев'яносто, по ширині, якщо в мене пройом вісімсот, лист у мене буде сімсот п'ятдесят. Оцей прихлоп, навіщо він? Ну, для кращого закривання. Уявляємо, тут рама йде. Каркас е, створки самої, як я їх вираховую ці труби. Значить, стойові труби у мене беремо від листа, тому що в мене тут прихлоп по двадцять міліметрів. Беремо від листа тисяча шістсот дев'яносто, мінус двадцять міліметрів тут, мінус двадцять міліметрів знизу, тисяча шістсот дев'яносто мінус сорок міліметрів, у мене виходить труба тисяча шістсот п'ятдесят. Одна стоєва і друга завісова. Труба так само тисяча шістсот п'ятдесят. Перемичні горизонтальні, тут не пороги, просто горизонтальні. Те саме беремо від ширини листа мінус двадцять, мінус двадцять, мінус е, і мінус двадцять, мінус двадцять. Разом у мене виходить, якщо у мене лист сімсот п'ятдесят, віднімаємо вісімдесят міліметрів, і в мене виходить шістсот сімдесят. Ці підсилювачі, що всередині, від стоєвої труби, яка у мене тисяча шістсот п'ятдесят, віднімаємо ширину цієї труби. В общем, поки так, давайте по ходу діла я буду робити і показувати вам, як я їх роблю. А далі, може комусь цікаво, та й сам зробить такі собі двері. <clears throat> Це у мене, понятно, труби вже все нарізано. Для початку, перед тим, щоб зварити каркас, я врізаю замок. Замок у мене самий звичайний маленький, такого плану. Врізний замочок у мене тут йде. Тобто, значить що, я беру стойову, любу, чи завісову чи ту, вони в мене однакові розміром, ну, понятно, не усилителя. І відмічаю. Зараз я вам розкажу принцип, як, як я це роблю.
В общем, беремо цей замочок, я його просто міряю товщину, яка в ньому йде сама більша. Замок у мене виходить шістнадцять міліметрів по самій ширшій ширині йде. Труба у мене тридцяточка, значить, мені потрібно всередину труби його врізати. І спочатку, з самого початку я розмічаю. Робимо так, я роблю, тут не принципово по висоті замка, я роблю метр висоти, щоб ключом, ну, можна було на метр від труби. Значить, поміщаю, де у мене метр йде на трубі, замочок у нас один, ще раз повторюю. Прикладаю його, де в мене він має бути. Просто роблю собі розмітку. Роблю розмітку. Труба у мене тридцятка, замок шістнадцять, значить тридцять мінус шістнадцять у нас виходить чотирнадцять, значить у мене по сім міліметрів з кожної сторони потрібно мені очертити і потім вирізати. Все, зараз відмічаю. Я його відмітив. Ріжу я плазморезом. В принципі, до того моменту, коли в мене плазмореза не було, різав я це все діло болгаркою. Нічого страшного немає, просто ці рези, потім де вилазить круг, його потрібно заварити і зашліфувати. В общем, продовжуємо. Ну, в общем, дивіться. Трубу я вже його врізав. Так воно буде мати вигляд, ну, на самих дверях. Продовжуємо, дивіться, зараз як я варю, я вам показую. Понятно, я вже ось вирізав під замок, у мене вже воно є, двері у мене ліві, я зразу собі ставлю трубу цю стойову, де у мене низ. А якщо ліві, у мене так лежить, у мене до дверей, значить виходу з гаража. Це ліві, якщо праві, наоборот. Ну, мені так зручно. Не принципово робіть, як хочете самі. Я на листу відчертив вже цей прихлоп по два сантиметри. Ну і прикладаю ж трубу. Перву я прихвачую її. Якщо все добре, то у вас по, ну, по розмірам, по всьому у вас має зійтися по міткам. У мене зійшлося. Ну що, продовжуємо, варимо. Ну, для початку я просто роблю прихватки по всім своїм міткам, щоб у мене все зійшлося. Все, далі все на прихватки. Я спочатку приварюю цю трубу. Далі що? Беру трубки тридцять на двадцять свої ж поперечні, но я їх не прихвачу, ну не приварюю, я просто прихвачую їх до цієї труби. До листа я їх не приварюю. Чого це роблю? Щоб потім можна було виставити діагональ. Робимо цю.
Перевертаю. Нагадую, ця труба в мене вже прихвачена до листа. Мені потрібно виставити зараз діагональ всій рамки, вона в мене шатається. Чи що? Для того, щоб виставити діагональ, я струбциною зажимаю тут, де листок, ще ж нічого не приварюю і не прихвачую. Я переміряю, що ну, я зразу візуально вже бачу, що мені треба трошки в сторону. Все, беремо, звичайно, рулетку і міряємо по діагоналям. Що далі? Далі просто роблю прихваточку, щоб у мене діагональ ця нікуди не ділася. Все, вона в мене нікуди вже не дінеться. Тепер потрібно мені, щоб у мене пуза не було. Значить, міряємо цю ширину сімсот десять. Міряємо цю, так само сімсот десять. І має бути посередині. Ну, пузо на трубі є. Струбцина його держить. сімсот десять. Як правило, середина прогибає сімсот десять, сімсот десять. Все. Роблю зараз пару прихваточок і обварюю. Взагалом, в принципі, каркас вже у нас на листу. Діагональ у нас є. Нам осталося всередині усилителі кинути. В принципі, створка майже готова. Все. Дивіться, створка у нас готова. Так, значить, дивіться. Я, виходить, ось сюди на створку понаварював. Це із, ну, з обрізки у мене полоски були. Для чого я їх понаварював сюди всередину? У мене буде тут мінеральна вата. Ну, ми маємо поняття, двері рухаються туди-сюди, і щоб вата ця не сідала, воно буде держати, як упор. Далі. Я поставив зазори, ось дивіться, по чотири міліметри. Зараз, щоб видно було. Ось от кусочки металічних пластинок. Так само зі сторони рами я поставив чотири міліметри. І знизу під лист з завісової сторони також чотири міліметри я зазор поставив. Для чого це? Тому що в мене буде уплотнитель ще на цій створці. Для того, щоб не пружинило, я завіси буду зазором варити. Раму я ще не обварював. У нас є діагональ, я поставив ці зазори, струбцинами зажав. Значить так, якщо в мене вже буквою Г зажато, значить у мене вже буде діагональ. Все, я обварю, перейдемо потім до завісів. Дивіться, завіси я вже приварив. Тут, виходить, я на листу Шліфанув точки. Ну, ті, що коли труби я прихвачував, сюди ж по-любому вилазять точки. Шліфанув, акуратно, легенько ліпісточком, не надавлював, все убрав. Краска у мене буде молоткова, вона перекриє, тобто, якби ці полоски. Завіси обов'язково перед сваркою треба змазувати чимось. Ну, я пшикаю звичайним. Смазка, спрей, смазка, не знаю, не буду говорити, як вона називається, нема різниці. Потім, оцей зазор, що я говорив, між листом чотири міліметри. Тут ставиться для того, тому що буде уплотнитель по кругу, щоб не було пружини на завісах. Вони в нас мають бути в одній лінії. Обов'язково в одній лінії завіси. Завіси варю я через флажок. Тобто положив зазорчика, поставив завіса, прихватив флажок, виставив. Отут я ставлю зазор чотири міліметри. Так само тут зазор чотири міліметри. Все. Потім окультурюємо їх. Не знаю, передасть камера чи ні. Погано блистить. В общем, окультурюємо їх. Тут так само буде окультурено, коли я вже створку зніму. Ну і, в принципі, все, двері готові. Одне єдине, що мені лишиться, під замок тут врізати. Потім внутрішній лист приварити через електрозакльопки я приварю. І я сюди ще зроблю по кругу металеві налічника. А, ну і врізати в саму ж раму. В принципі, все. Пользуйтесь. Кому цікаво, дивіться далі, підписуйтеся. У мене зараз обговорюємо замовлення на вхідні двері. Будуть також металеві двері, тільки трошки посильніше, помощніше і обшиті ем де ефом. Буду показувати принцип зборки дверей. Дякую за увагу.